Сьогодні велика кількість людей проводить в основному весь свій час або в сидячому положенні, або безпосередньо цілий день на ногах. Звичайно, на вечір, як наслідок, це важкість в ногах, болі в ногах. Як в даному випадку допоможе масажер R Motion Stool?
Ну, я би похвалив цей масажер, тому що я сам пробував його. Він має декілька таких хороших функцій, які допомагають зняти втому, які допомагають відновитися. По-перше, це оці ніші, куди ми вставляємо стопи. Що хочу відмітити, що коли відбувається масаж стоп, в нас є рецепторні точки не тільки на знизу стопи, але і на бокових частинах і зверху. І масажуючи собі гарно отут стопи, ми покращуємо функціональність наших внутрішніх органів. Це раз. Друге, є вібраційні подушки. Тут відбувається лімфодренаж, коли тиск піднімається, а ось тут ззаді на ікру вібрація. І це якраз допомагає покращити циркуляцію крові, зняти втому, запустити в роботу лімфатичну систему, і, відповідно, людина почуває себе набагато краще. І це стосується не тільки тих, хто працює, але і спортсменам можна використовувати, тому що я сам пробував після такого, ну, досить важкого бігу по горах. Я ввечері використовував саме цей апарат, і це просто неймовірні відчуття. Настільки стає легше ногам, ну, що я, ну, якби мені навіть важко підібрати слова. Поєднання оцих всіх функцій, воно сприяє, просто ноги стають як нові. Що на другий день можна знову бігати, займатися чи там, ну, робити свої справи. Е, крім того, відпочинок дозволяє, е, ну, доз-, е, апарат дозволяє нам відпочивати просто сидячи на ньому, прогріваючи собі якраз оці органи малого тазу, так, і це тепло е, сприяє тому, що знову ж таки організм краще відновлюється.
Супер. Можна сказати, що це дійсно для сучасної людини справжній релакс в тебе вдома.
Так. Е, потрібно мати його вдома для того, щоб ввечері обов'язково тридцять-сорок хвилин покористуватися, промасажувати собі ноги, ікри і, відповідно, дати можливість організму відновитися. Крім того, я би хотів додати, що роблячи ось такий масаж, ми підготовлюємо свій організм до сну. Тому що саме вночі, під час сну, в нас відбувається повне відновлення. А оця підготовка дозволить краще відновитися і суглобам, і е, лімфатичній системі, і кровоносна система. Тобто це все буде в сумі впливати навіть на якість нашого сну.